Які червоні прапорці чоловіки миттєво помічають у жінок, але більшість жінок не усвідомлюють, що вони їх демонструють. Одне з найпоширеніших виправдань – так, я зрадив свою колишню тричі, але дай мені пояснити кожну ситуацію окремо. Ти розумієш, що це насправді не моя вина, насправді моя колишня була трохи дурепою. Грати в недоступність або інші дрібні ігри. Якщо вона теж зацікавлена, вона повинна бути зрілою людиною і докладати однакових зусиль для досягнення взаємної зацікавленості. Якщо жінка не має інших тем для розмови, крім інших людей, особливо своїх колишніх або жінок, яким вона їх втратила, це настільки явний сигнал, що на ньому можна калібрувати колірні пікери. Я працюю офіціантом у досить престижному стейкхаусі. Кількість побачень, на яких один з партнерів весь час прокручує новини, просто вражає. Ви дійсно хочете платити понад сто доларів за особу, щоб піти поїсти і навіть не спілкуватися зі своїм партнером? Просто замовте їжу на винос і сидіть на дивані вдома, якщо хочете просто відпочити. Коли жінки надто ускладнюють роботу офіціантів та офіціанок, це дуже серйозний сигнал тривоги, особливо якщо обслуга робить все правильно або на межі своїх можливостей. Явна відсутність емоційної саморегуляції. На мій погляд, це серйозний тривожний сигнал. Наприклад, здається, що ви завжди висловлюєте свої потреби, замість того, щоб заспокоювати себе. Нічого поганого в тому, що хтось інший допомагає регулювати емоції, але завжди. Коли жінка злиться і поводиться дуже реактивно або нестабільно по відношенню до людей, а потім скаржиться або грає роль жертви, коли встановлюються жорсткі межі або коли вона отримує подібну поведінку у відповідь. Коли ви погано ставитеся до людей або активно проявляєте неповагу, якого саме ставлення ви очікуєте? Прагнення привернути увагу. Постійно озираються, щоб побачити, чи помічають їх інші люди, говорять голосніше, ніж навколишнє середовище. Щоб привернути увагу, ця дивна фальшива енергія. Поміть мене. Я навіть не знаю, як це висловити словами, але я відчуваю це вже за сто метрів. Дуже погані вібрації. Намагається викликати ревнощі у хлопця. Коли мені виповнилося тридцять років, я легко міг зрозуміти, коли дівчина на побаченні або подруга намагається викликати у мене ревнощі. У підлітковому віці це працювало, але в тридцять років це просто робить жінку дріб'язковою, злісною та незрілою. Це абсолютно жахливо. У мене була платонічна подруга, яка була саме такою, і це було нестерпно. Вона постійно принижувала інших жінок, бо вважала кожну з них конкуренткою. У неї також не було жодної подруги, бо з хлопцями набагато легше дружити, а жінки надто емоційні. Я впевнена, що вона була наймізогінічнішою людиною, яку я коли-небудь зустрічала. Я точно знаю, що така поведінка відлякувала багатьох чоловіків, і, чесно кажучи, я їх не виню.
Я жінка, тому прошу вибачення за те, що відповідаю на питання, адресоване чоловікам. Але ось що я помітила, що багато жінок, а також деякі чоловіки роблять, і це одразу викликає підозру. Постійно обмовляти людей за їх спиною, причому так, як вони ніколи не сказали б їм в обличчя. Ви знаєте приказку? Якщо вони так роблять з тобою, вони так зроблять і тобі. Те саме стосується і цього. Зазвичай, коли хтось регулярно поводиться так, це через заздрість, незрілість, невирішені проблеми або поєднання цих факторів. Підсвідомо, свідомо порівнюють свого партнера з іншими чоловіками. Це дуже часто зустрічається. Відчайдушно прагнути уваги в соціальних мережах. Я не хочу зустрічатися з кимось, хто більш зацікавлений на тому, щоб робити гарні селфі, ніж насолоджуватися життям. Вимагати довгострокових зобов'язань до того, як між вами справді встановляться стосунки. Наприклад, якщо ви говорите мені, скільки саме дітей ви хочете, і змушуєте мене погодитися на одне з ваших перших побачень, ви занадто випереджуєте те, на якому етапі ми зараз знаходимось. Ми повинні насолоджуватися компанією один одного і знаходити спільні інтереси. Цілі та прагнення повинні виникати природньо. Така поведінка свідчить про те, що ти відчуваєш тиск і, в свою чергу, тиснеш на потенційного партнера. Це надто напружено і невротично, що призведе до додаткового стресу. Вони не хочуть витрачати більше часу, тому що в минулих мали стосунки, на які покладали надії, і відчувають зневагу, бо вважають, що їхні колишні не мали таких самих довгострокових цілей, тому вони змушені бути більш відвертими. Але правда в тому, що їхні колишні, можливо, були відкриті до дітей, але ми занадто напружені і стресовані або не можемо рухатися в тому ж темпі, якого вона вимагає. Не поважає і не цінує ваш час. Якщо вона постійно спізнюється, скасовує зустрічі в останній момент або поводиться так, ніби ви в цьому винні, що не подзвонили, не написали, щоб уточнити вже домовлені плани, через що вона не встигла підготуватися до них. Якщо план складено, то, якщо хтось із нас не змушений його змінювати, тощо, немає причин щось уточнювати. Слід очікувати, що наш графік буде дотримано, і якщо у вас щось трапилося, ви зобов'язані якомога швидше повідомити про це іншу сторону. Час – на наш найцінніший ресурс у житті. Тому, будь ласка, не вважайте свій час важливішим за мій. Є так багато інших речей, які я можу робити, крім підготовки або сидіння і чекання. У людей є друзі поза їхніми стосунками, сім'я, хобі та інтереси. Дозвольте їм жити, а не бути зобов'язаними вам. І це стосується всіх гендерів та орієнтацій у цьому спектрі.
Жінки, які вважають інших жінок ворогами або потенційними конкурентками. Вони часто вірять у антифеміністичні нісенітниці і, як правило, просто токсичні в спілкуванні. Моя колишня була такою. Насправді, вона дуже мила людина, але вона просто не могла перебувати поруч з іншими жінками, а отже, і я теж. Мій улюблений приклад цього – ми грали в гру знаменитості, яких ти вважаєш привабливими. В основному, хто тобі подобається, якщо така ситуація трапиться. Я, чесно кажучи, взагалі не мав знаменитостей, які мені подобалися, тому я просто сказав, що це Фло з реклами страхової компанії. Протягом місяців вона не переставала питати мене, що такого особливого в Фло. Вона мусила знати, чого їй бракує, а що є у Фло. Чорт забирай, це ж був жарт. Згадування минулих травм або досвідів, щоб виправдати сьогоднішню негативну поведінку. Якщо вони визнають це, щоб вибачитися, це одне, але якщо вони виправдовують свою поведінку або реакцію минулим досвідом, це свідчить про величезне небажання брати на себе відповідальність і розвиватися. Якщо вони мають поведінку, яку вважають токсичною, поганою, але все одно повторюють її, а потім пояснюють це минулою ситуацією або тим, що хтось інший, партнер або батьки, навчив їх такої поведінки, будьте дуже уважні до порушених обіцянок і обов'язково встановіть для себе чіткі межі. У мене були стосунки з дівчатами, які були ревнивими і виявляли нездорові проблеми з довірою. Потім вони звинувачували мене в підгляданні, невпевненості в собі або коментували, що їхні колишні партнери були ненадійними, або що їхні батьки мали проблеми з гнівом.